Подорожувати Україною легко. Щотижня яскравий вікенд. Оригінальні маршрути на будь-який смак. Ми розкажемо, Ми розкажемо, як провести найближчі вихідні з користю. п'ятдесят два вікенди.
Усім доброго дня! Це програма п'ятдесят два вікенди. Мене звати Андрій Тичина. Ми говоримо про подорожі і туризм в Україні. Минулої неділі Україна вперше відзначила День виноградаря і винороба. Це важливе свято для виноробних регіонів України і, зокрема, для Закарпаття. Саме в листопаді тут дозрівають перші вина нового врожаю. З цим пов'язано кілька закарпатських свят і фестивалів. І перше з них – День Святого Мартина в Мукачеві. Його щороку святкують одинадцятого листопада, тобто саме сьогодні. Про туристичне Мукачево ми говоримо з Федором Шандором, доктором філософських наук, професором Ужгородського національного університету, президентом Закарпатської туристичної організації. Він з нами на прямому скайп-зв'язку з Мукачева. Доброго дня, Федоре!
Доброго, доброго вам всім.
Ба- Бачу, що ви прогулюєтеся центром міста по скайпу. Яка сьогодні погода в місті?
А, все Закарпаття зараз в тумані, е, вологість піднімається. Це означає, що в горах випав сніг, тому уже запрошуємо на засніжений сезон, який стартує з першого грудня. У нас перший буде страховий сніг. Точно буде, ми вас чекаємо.
Ну, а поки що триває сезон молодого вина в Закарпатті. Скажіть, будь ласка, підходячи до цієї теми, як сталося, що в Мукачеві фактично є два дня міста?
Ну, власне, перший день міста, який знаходить, який пов'язаний з травнем, це в більшості пов'язано було із святими, і з тими моментами, які надавали угорські королі. По-перше, День Мукачева, який святкується в травні, пов'язаний із наданням їм права міста, незалежного міста в угорський період, Угорського королівства. А День Святого Мартина – це символічний день. Він пов'язаний із гербом міста Мукачева. Позаду мене знаходиться, як хто на відео, Святий Мартин. Це перша кінна скульптура в Закарпатті. І сьогодні ми святкуємо День Святого Мартина. То, власне,
Федоре, перер...
символічний, а
переривається трошки зв'язок. Останніх слов... слів ми не почули.
перерива.
Так, останніх слів не почули.
А, е, власне, День Святого Мартина – це більш символічний, пов'язаний із символом Святого Мартина. А, а безпосередньо у травні, який відзначається День е, міста, це е, безпосередньо день, який ми відзначаємо офіційно.
Зрозуміло, зрозуміло. А чому святий Мартин вважається покровителем міста?
Це пов'язано з Римо-католицькою церквою, і у цей період, коли було місту надано право, у Європі був сильний культ локальних святих. Локальний святий, святий Мартин народився у провінції Панонія, це сьогодні середньодунайська низина, і більшість Угорщини займає якраз ця провінція, тому Європа переключалася поступово на богослужіння на національній мові і безпосередньо на мові локальних лідерів, святих точніше. І, власне, Мартин – це локальний святий, якраз це потрапило в період, коли Мукачево ставало містом.
А от ми побачили, як хто знову-таки з нас дивиться в Ютубі або в телеефірі, що є пам'ятник святому Мартину в Мукачеві, а які ще місця пов'язані тим чи іншим чином з постаттю цього святого в місті?
Ось так перекручуся. Позаду мене храм Святого Йосифа, біля якого каплиця Святого Мартина. Там спочатку був храм Святого Мартина. Ну і, власне, по всьому місту розкидані гусочки. Це символічний образ Святого Мартина, адже запрятавшися серед гусей, вони його видали і видали його з тим, що люди хотіли зробити його єпископом турійським, а він не хотів. Тому гусочки, яких зараз є в Мукачеві п'ять штук, розкидані біля відомих архітектурних і історико-культурних об'єктів. Прибувши в Мукачеві, ви можете побачити цих бронзових гусочок, погладити їх, вони є різні, сфотографуватися. А з Святим Мартином ще пов'язано, звичайно, свято, про яке ви говорили. Сьогодні в Європі відкривають першу бочку нового вина, яке в Закарпатті називається бурчак, а в, в світі воно називається перше божоле.
В, у Франції, точніше, не в усьому світі.
Так.
А як ще, які ще заходи зазвичай відбуваються в місті на День Святого Мартина? Що сьогодні вже було, що сьогодні ще буде?
Ну, по-перше, я веселий, ви бачите. Я сьогодні вже попробував пляшку молодого, хорошого бурчака, дуже солодкого. А якби ви були зі мною, я би з вами погарчик.
Обережніше, кажуть, валить з ніг.
<laughs> Да, валить, да, але я чуть-чуть попробував. Потім ми з'їли е, каштани їстівні. І зараз йдемо на гусочку, тому що вже із неділі починається різдвяний піст у...
На гусочку, на гусочку, що ви маєте на увазі?
а, на смажену гусочку.
Ага.
<laughs> Так що, да, традиційно, так.
Це традиційна також страва. На...
А це вино молоде, це каштани їстівні і безпосередньо гуска смажена на цей день. А також роблять кіфлики, це малесеньке такі е, печиво, шитимені, в яких всередині леквар, е, закарпатський е, повидло або джем, да, якраз вони нагадують рожки е, тільця, який є також символом Святого Мартина. Е, тому сьогодні багато гастрономічних моментів. Стосовно сьогоднішнього свята, то е, сьогодні відбулося, звичайно, презентаційна фотосесія, був римський легіонер, коло якого фотографувалися мукачівці, і ввечері буде невеличке фаєр-шоу. Основні події, які пов'язані із виходом дітей із ліхтариками, які вони роблять своїми руками.
А от про це, я перепрошую, Федор, от про це ми детальніше розпитаємо в, е, безпосередньо в організаторів Олександра Шершуна, радника Мукачівського міського голови.
На... Так.
Він з нами зараз на прямому телефонному зв'язку. Доброго дня, Олександре.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як сьогодні Мукачево відзначає День Святого Мартина, які особливості, можливо, в, у зв'язку з карантином?
Дивіться, для, для Мукачева це особливе свято, оскільки найстаріший храм у місті, він був присвячений Святому Мартину. Ну і він, коли відродили святкування, воно стало дуже таке домашнє, улюблене свято для містян, яке супроводжувалося ходою школярів з ліхтариками, яке супроводжувалося, власне, конкурсами ліхтарів, вогняними виставами і, відповідно, лицарськими боями на центральній площі міста. На жаль, через ковідні обмеження ми змусили, ми були змушені скасувати найбільшу, напевно, родзинку, це дитячий парад традиційний. Ну, однак здоров'я дітей важливіше. Залишили лише такі дуже символічні речі, як невеличке вогняне шоу і окроплення землі вином. Це коли мер міста за традицією окроплює землю вином, тобто дякує їй за прийдешній урожай, за те, що хороше нам цей рік, власне, цей сезон приніс. У дві тисячі двадцятому році було мало чого хорошого, однак все ж таки щось було. Крім того, дуже класно, що і комунальні заклади, і шкільні заклади, вони підтримали це свято своєрідним флешмобом, були виготовлені, виготовлені працівниками медзакладів, шкіл, готелів, ресторанів, ліхтарики і просто виставлені на вікна або десь у себе в фоє, і, відповідно, був такий своєрідний флешмоб в соцмережах, коли це все фотографувалося і публікувалося. Що дуже приємно, що люди, власне, цю, незважаючи на ковідні обмеження, вони цю атмосферу свята десь зберегли.
Які ще е, заходи у зв'язку з Днем Святого Мартина заплановані в, е, в Мукачевому?
Крім, крім, власне, крім церемоніальної скороченої ходи від ратуші до Мартіна, буде окроплення землі вином, невеличка театралізація, вогняне шоу. Також в театрі будуть презентувати сьогодні виставу, яка, власне, присвячена життю цього святого. Ну, на виставу необхідно було записуватись за попереднім бронюванням, щоб, відповідно, зберегти оці всі безпечні обмеження і всі вимоги щодо культурних заходів. Ну і крім того, зранку традиційно день почався з святкової меси в Римо-католицькій, в Римо-католицькому соборі Святого Мартина в місті Мукачеві.
Зрозуміло. Ну і востаннє, на вашу думку, як вплине на міський турбізнес запровадження карантину вихідного дня, який офіційно, от, щойно буквально під час засідання Кабінету міністрів оголосили?
Е, ну, будемо розбиратися з, власне, з конституційністю, законністю такого рішення. Звичайно, що е, негативно. У нас і так галузь туристична, вона заледве е, виживала. Необхідно буде переглянути, що ввели, оскільки це досить серйозний удар. Е, Мукачево поки що знаходилось в помаранчевій зоні, незважаючи десь на негативну динаміку, в принципі, в принципі, місто було готове і до погіршення. Ну, не знаю, для бізнесу це, звичайно, буде шок.
Дякую. Олександр Шершун, радник Мукачівського міського голови, був на прямому телефонному зв'язку. А ми продовжуємо розмову з експертом з туризму Федором Шандором. Федоре, якщо вже відволіктися від сьогоднішнього свята, для туристів, які приїдуть на ці вихідні, наступні вихідні або і в робочий день, оскільки обмежуються в нас зараз можливості для подорожей у вихідні, як провести насичений вихідний день в Мукачевому? Куди сходити? Що побачити насамперед?
Ну, є класичні моменти. Це, звичайно, Мукачівський замок, ви знаєте, обов'язково. Це є центр Мукачева, це є храм Святого Мартина, це відвідання медового дому, дегустація меда, це відвідання кельтського двору, дегустація кельтської їжі і напоїв, дегустація пива порядного газди і також сироварня порядний газда, тобто є що піти, крафтові продукти. Ну і, звичайно, також поруч із Мукачевом є санаторії Поляна і Свалявський, тому є що подивитися, і угорська, словацька, швабська, румунська гастрономія поруч. Мінімально вікенд Мукачево забезпечує.
Ви згадали про термали в Береговому, зокрема, а безпосередньо в Мукачевому чи поблизу від цього міста, чи є можливість зануритися в гаряче, в гаряче джерело?
А в гаряче поки що ні, воно буде із весни, з квітня-травня відкривається в Мукачеві. Геотермальний, він мав відкритися в минулому році, але ви розумієте, пандемія все поламала, тому перенеслося відкриття на цілий рік.
Це було пов'язано з тим, що працівники не працювали, не знали, як поводитися, не було ніякого протоколу, і півроку об'єкт стояв, бо не знали, що робити. Тому зараз знову починалася робота, і квітень-травень буде запущено геотермали в місті Мукачеві. Їх буде громадські і приватні, а також поруч є чани. А чани знаходяться в зоні Синяк, чани знаходяться в зоні Чинадієво. А в оточенні міста Мукачево ми порахували минулого разу приблизно тридцять гаряча вода, і ви можете в ній не тільки в геотермалах, а й в гарячій воді, мінералізованій, скупатися.
Ви почали говорити про гастрономію, про дегустації. От е, Ужгород має власний ужгородський торт як гастрономічний символ міста. Чи має щось подібне Мукачеве?
Ну, звичайно. Звичайно, в Мукачеві є свої нюанси. Це мукачівське пиво із найстарішим пивним заводом на території Закарпаття. Мукачево має свою сироварню, і в них дуже інтересний сир, називається «Сльози Ракоці», названий в честь знаменитого Ракоці. Я рекомендую попробувати, це унікальний новинка і старий рецепт відроджений. А також у Мукачеві медовий дім, перший дегустаційний зал меду. А це є мукачівський мед, зібраний у передгір'ї. Ну і, звичайно, кельтська дегустація, кельтська гастрономія. Це єдина кельтська гастрономія на території України у кельтському дворі, де печуть кельтський хліб, де подають кельтський кальвадос, адже близько трьохсот років кельти населяли Мукачево. Тому вони зробили дуже цікаву таку родзинку. Ну і не забуваємо, приємна новина в цьому році. У Мукачеві отримала першу ліцензію крафтова винарня «Винний сад». Тепер у нас є маленькі винороби, які мають перші ліцензії. Це невеликі заводи, це маленькі винороби, які отримали ліцензію. Їх уже три на території Закарпаття, і першими отримали саме тут «Винний сад» у Мукачеві.
А окрім винного саду, який вже має ліцензію фактично, так, напевно, на Мукачівщині є ще багато виноробів, які поки що не мають е, можливості офіційно реалізовувати свою продукцію, але тим не менше мають можливість проводити дегустації, приймати туристів. Чи є такі пропозиції, наскільки вони, широкий спектр таких пропозицій?
Ну, я обіцяю вам а, після цього ефіру вислати нову карту, енокарту, винну карту Закарпаття, де нарешті Закарпаття поділено на чотири великих теруара. А Мукачівщина віднесена до північно-березького теруара, і тут є чотири субтеруара. А, звичайно, є Шато Паук, унікальні вина, це і Цвайгельт, це і Гевюрцтрамінер, це і Бакатор, це Бобовищанський кущ із знаменитим виноробом Анталовським і його а, відомими червоними сортами, а також нове відкриття – це винарня Орос, село Угорське Дерцен з його білими і розе, і розе знаменитими сортами. Поблизу Мукачева, щоб е, оптимально, що я особисто можу порекомендувати, це сім винарень із дегустаційними залами, які можуть вас е, привітати, і одна з них ліцензована.
Ну і серед місць, де можна продегустувати місцеві закарпатські вина, в Мукачевому є і е, замок Паланок, знаменитий замок Паланок, де має, який має також е, свій дегустаційний зал. У нас зараз на прямому телефонному зв'язку е, Михайло Белеканич, директор Мукачівського історичного музею, який розташований безпосередньо в замку. Е, доброго дня, Михайло.
Добрий день, добрий день.
Розкажіть, будь ласка, в якому режимі зараз працює Мукачівський замок у зв'язку з карантином?
Добрий день. Ну, зараз ми працюємо у звичайному режимі кожен день, без вихідних, тобто, ну, щиро запрошуємо всіх бажаючих прийти в замок. Графік роботи з десятої години до сімнадцятої, тому кожен день, будь ласка.
А наскільки все-таки вплинув карантин цього року на туристичний потік? Чи збільшився? Ну, збільшився навряд чи, напевно, так? Чи змен... наскільки зменшився?
Ну, дивіться, якщо брати статистику, то досить суттєво зменшилася кількість відвідувачів. Це й вплинуло, що декілька місяців ми були зачинені на карантин і потрошку почали розвиватися, тобто люди потрошку почали вникати, що так, він вже працює, давайте будемо їхати, формувати якісь групи і так далі. Якщо попередній рік там двісті сорок п'ять тисяч відвідувачів, то цей рік тільки сто на сьогоднішній день. Ну, за ці два місяці дуже надіємося, якщо ще буде тисяч п'ятнадцять-двадцять.
А чи скористалися...
Тобто ми почувствували, ми почувствували.
Так, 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 зрозуміло. А чи скористалися ви карантином для того, щоб оновити експозиції, провести якісь реставраційні роботи? Що нового цього року з'явилося в замку?
Звичайно, ну ми зараз більше зробили це благоустрій саме двору, там фасади десь освіжили, десь поставили бруківку для зручності туристів, трошки в експозиціях навели порядок, десь освітлення, ну тобто такі е, поточні роботи, які треба було виконати, тобто ми не сиділи вдома, але за рахунок карантину нам вдалося це зробити. Ми, в принципі, по сьогоднішній день щодня там, ну, ми щось стараємося робити. Не сидимо не один день. <laughs>
Дуже дякую. Михайло Белеканич, директор Мукачівського історичного музею, був на прямому телефонному зв'язку з програмою п'ятдесят два вікенди. А ми вже завершуємо розмову з Федором Шандором, експертом із закарпатського туризму. Федоре, чи планується цьогоріч, точніше наступного, на початку наступного року, фестиваль «Червене вино» в Мукачеві, традиційний фестиваль, великий?
Якраз з цього приводу Олександр Шершун вже давав вчора е, пояснення. Е, Великі, очевидно, ні, тому що ми бачимо, що ми не зможемо вийти дуже швидко з пандемії і завершити а, якісно туристичний рік і розпочати новий фестивальний. Тому е, поки що це на даний момент сьогоднішнього дня, е, враховуючи ті фактори, що може не працювати Укрзалізниця, можуть заборонити поїздки в автобусах більше ніж чотирнадцять чоловік, ми на це все розраховуємо. Е, тому поки що є пропозиція розкидати локації, щоб не було скупчення людей в одному місці. Частина в центрі, частина е, в парках е, з картою детальною, деякі винороби, які вина, яка гастрономія і так далі. Поки що планується з восьмого по чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять першого року. І ще планується кілька а, фестивалів гастрономічних в Берегівському, Ужгородському е, районах.
От, до речі, щодо закарпатського божоле в Ужгороді, що чути?
Ну, точно його не буде. Ви бачите, ми навіть не робили об'яву. Єдине, що ми зробили сьогодні, це фотосесію і покуштували хороший бурчак. Тим більше, якщо чесно вам сказати, рік був поганий, тому що для виноробів, тому що а, навесні прекрасно дало пагони, но була холодна весна і позамерзало дуже багато грона. Тому влітку е, це все повідпадало і на даний момент вино подорожчає усюди, не тільки в нас, а й у всій Європі. Е, Тому готуйтеся до підвищення цін, це раз. Але е, хочу сказати, що хороше вино вийшло. Хороше, бо дуже насичено е, цукром.
Сподіваємося, сподіваємося, що наступний рік буде хорошим і для виноробів, і для закарпатського туризму. Федір Шандор, доктор філософських наук, професор Ужгородського національного університету, був на прямому зв'язку з програмою п'ятдесят два вікенди. Зустрінемося з вами за тиждень. До побачення.